Це програма «Доброго ранку» з Польським радіо для України. В студії для вас працюють ведучі Світлана Берестовська та Олексій Стеценко. І зараз в нашому ефірі ми говоритимемо про дещо дуже важливе. Благодійний соціальний і культурний проєкт «Олені святого Миколая». Це організація святкових заходів для дітей, які постраждали внаслідок війни з України з Російською Федерацією, з загарбницької цієї війни, яку розпочала Росія. Ну і цей проєкт реалізовується командою волонтерів «Українські рубежі» з дві тисячі шістнадцятого взагалі року. Взагалі цей проєкт про дива, про те, що все ж таки, от, ну, про те, на чому тримається взагалі українське суспільство в цій обороні. Олені Святого Миколая вже розпочали сезон дві тисячі двадцять четвертий двадцять п'ятий, і ми зараз поговоримо про те, як можна долучитися до цього проєкту, як можна стати чарівником для українських дітей і доєднатися до цієї важливої ініціативи.
Так, про це зараз в нашому ефірі розповість психологиня з громадської організації «Олені Святого Миколая». У нас на зв'язку Катерина Шутальова. Пані Катерина, доброго ранку.
Доброго ранку.
Дуже дякуємо, що доєдналися до нашого ранкового ефіру. Ну і одразу перше питання, що це за проєкт? Розкажіть нам, будь ласка, на кого він розрахований і яка його мета?
Ну, коли проєкт створювався, ми працювали з дітьми Донбасу. Надаючи гуманітарну допомогу, в дві тисячі п'ятнадцятому ми побачили, скільки дітей не виїхало з прифронтових територій Донбасу і залишалися в обстрілюваних зонах, де фактично йшли бої. І ми створили проєкт, щоб підтримати цих дітей. Коли почалася повномасштабна війна, ми думали, що проєкт закінчиться, бо тепер всі діти в Україні знають, що таке війна. Але згодом виявилося, що є деокуповані території, прифронтові зони, де все ще також мешкають діти. Наприклад, вчора ми були в селі Зарічне, і це, ну, десь кілометрів п'ятнадцять від Вовчанську. Ось. І, ну, там все ще мешкає більше двадцяти дітей, і ці діти потребують свята, уваги, допомоги, тому що дитинство, воно тут і зараз, і його, на жаль, не можна відкласти на після війни. Воно просто проходить. І, в принципі, наша мета завжди була одна – повернути дітям дитинство. Цей досвід і можливість радіти і бути в безпеці.
А скажіть, будь ласка, от в, так, в таких умовах взагалі, як відбувається оцей такий контакт, як ви дізнаєтеся саме про потреби і різдвяні бажання цих дітей, які живуть на прифронтових територіях, як зворотній зв'язок такий відбувається з ким?
Ось.
Ну, ми зазвичай приїжджаємо і проводимо таку програму і збираємо дитячі листи, дитячі мрії. Тобто діти пишуть листа Святому Миколаю, але це теж п-, проходить не просто так, а ми проводимо... Це, в принципі, психотерапія, побудована як гра, тому що для дітей, в принципі, тільки так вона і будується. І ми проводимо в ігровій формі такі терапевтичні групи, і в кінці ди-, діти пишуть листа Святому Миколаю, про що вони мріють. Далі ми створюємо базу цих листів, і кожна людина, будь-яка людина може обрати собі листа і стати чарівником для конкретної дитини.
Так, насправді я, я вчора, ну, у вас є сайт, у вас є сторінки у соцмережах, і е, насправді вчора, я, знаєте, я усім просто хочу розповісти, я читала ці листи.
Ось.
Е, дуже важко не стримувати, або навпаки стримувати сльози, коли читаєш ці листи. Е, діти, наприклад, пишуть, що вони хочуть подарунків для воїнів української армії, а їм вистачить і солодощів. А ще один хлопчик написав, що він хоче повернути своє втрачене щасливе дитинство. І дуже болісно читати такі прохання від дітей українських, які просять на Різдво, уяви собі, Олексію, ліхтарики або павербанки, тобто не футбольні м'ячі, да, там і ляльки Барбі, а ось такі якісь побутові речі. Я хотіла запитати, пані Катерина, які такі, знаєте, найдивовижніші та найнеочікуваніші різдвяні бажання вам вже доводилося виконувати, можливо, не цього року, а в попередні роки?
Де й цього року вже, ну, завжди важко з тваринками, бо ми зізвонюємося з батьками.
<laughs>
Діти інколи просять тваринок, і інколи батьки це дозволяють.
Угу.
Ну, типу, кажуть, та, ми будемо піклуватися, ми відповідально підійдемо, все. Ось я вчора везла на оці прифронтові території папугу.
<laughs>
Можу вам сказати, що довести на прифронтові папугу – це квест. <laughs> От. А з таких...
Як назвали папугу, ви знаєте вже?
Ні.
Ні.
<laughs> З таких сумних речей для нас найважче, коли вони, коли вони прохають подарунок щось для армії, то ми знаходимо дарувальника, який купує це для армії, і купуємо подарунок для дитини якийсь просто класний. Часто подарунок передають військові, які отримали там того дрона чи чогось.
Угу.
А ось коли дитина прохає, щоб батько повернувся з полону, отут, правда, тільки сидіти і плакати. Оце дуже важко.
Угу.
Бо ми ніяк на це не впливаємо.
Е,
На жаль, так.
на жаль. Ну, от одна з умов вашого проєкту не просто дітям передати подарунки, а от взагалі мені видається, що емоційно ще важлива така складова, щоб зробити їм, створити якісь в цих складних життєвих умовах свято. Ну і, ви знаєте, діти, вони завжди ж щирі в таких моментах. Під час ваших оцих нещодавніх таких поїздок, розкажіть, будь ласка, чи Розповідали вони вам якісь такі взагалі свої історії, які вас максимально вразили, може там пару якихось ви можете згадати?
Так, як живуть просто зараз діти на цих прифронтових територіях,
Да, да. Ну, я вам можу сказати, що ми бачимо це і, ну, під, в принципі, все свято побудоване теж як терапевтична програма. І ми дуже багато уваги приділяємо святу, і тому як його створювати, це завжди велика дискусія, це завжди така прям підготовка у нас. А те, що бачимо, вони, у дітей є потреба ділитися досвідом, і часто батьки не дозволяють дітям говорити про війну. Не те, що не дозволяють, не прийнято в сім'ї. Якась така тема, що дорослі самі сумують, і ну, це стає табуйованим. А дітям, щоб процесувати цей досвід, треба говорити про це. Тому вони досить, ну, легко діляться. Їх не треба питати. Якщо вони хочуть, вони самі все розкажуть. І так стається. Мені запам'яталася дівчина-переселенка в Кривий Ріг з Голої Пристані. У неї в листі це є. Вона описує подробно, як вони тікали з Голої Пристані. Я дуже любила наше чудове місце Гола Пристань, але почалася війна, було страшно, і ми тікали, і вона каже, орки відібрали у нас на блокпосту пиріжки, які бабуся дала нам в дорогу. І це ж було, ну, півтора роки тому чи два. І дитина все ще пам'ятає ці пиріжки і цей блокпост. Загалом діти з окупованих, ось, вони дуже, підлітки, дуже діляться оцим страхом. Там орочіх блокпостів, ці, ну, русня, вони бухі, часто п'яні, і те, що діти про це розповідають. Загалом є велика різниця, коли працюють з дітьми просто з прифронтових і з дітьми з окупованих. У деокуповані території, Харківщина, Херсонщина. Там у дітей настільки багато оцих стриманих рухів, тобто вони хочуть щось зробити, але вони не впевнені, чи можна. І прям видно фізично, тілесно, як вони себе зупиняють. І вони, ну, там більше дітей в такій заморозці. І доводиться прикладати зусилля, щоб вмикнути їх, щоб вони включились у свято. Оце така типова характерна штука у дітей з деокупованих.
яку ви спостерігаєте? Пані Катерина, я знаю, що у вас за от роки роботи вашої організації, яка дуже, до речі, класно називається «Олені Санти», я знаю, що у вас були такі випадки, коли діти знаходили і знайомилися зі своїми чарівниками, ну, тобто з тими людьми, хто передавав для них подарунки. Чи переростають такі знайомства в тривалу дружбу? Чи є у вас такі історії?
Ну, одну таку історію я знаю. І хлопчик, який був нашим, ну, отримав від нас подарунки ще під час, ну, конфлікту на Донбасі, хлопчик з Золотого, і він став прям друзями зі своїм дарувальником, вони їздили один до одного, ну і до повномасштабки тримали зв'язок. А зараз, ну, думаю, що тільки онлайн, тому що хлопчик в Варшаві у вас, а дарувальник в Україні.
Угу.
Ось, але, ну, діти тримають дуже такий зв'язок з нами, і ми стаємо теж друзями, цілі сім'ї, з якими ми регулярно в контакті. І для нас було дуже важливо те, що ми змогли, ну, десь дві третини дітей Донбаса, ми змогли прослідкувати їх, що з ними сталося, коли почалась повномасштабка. Когось з них ми допомагали вивозити, а десь, може, третина цих дітей ми не знаємо їх судьбу. І оце важко.
Так, на жаль. Скажіть, будь ласка, от ще хотілося б наостанок запитати, щоб слухачі наші і глядачі трансляції якось зорієнтувалися, як можна доєднатися взагалі до цього вашого проекту і стати таким от, так, дарувальником і представником от Святого Миколая, щоб допомогти дітям.
І стати оленем е, Святого Миколая.
А ну, для дітей ми називаємо дарувальників чарівниками.
Угу.
<laughs>
Ось. Ну, це ті, хто створює це диво, так? Ми тільки возимо. Олені вони що роблять?
Тобто олені – це ви.
Вони возять.
Так, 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 так.
Ага, оленя себе, так.
Так.
<laughs>
Як можна стати чарівником?
Ось.
І ще, ще встигаємо ми ось стати цим чарівником, бо до Різдва не так багато часу.
Насправді листи вже розібрали.
Угу.
Ну, тобто вільних листів вже немає, і це більше двох тисяч дітей, більше ми не витягнемо, тому ми більше і не збираємо.
Класно. Угу.
От, але є у нас, є, по-перше, в кожному селищі є мінімум три-чотири дитини, які чогось не писали листа, а на свято прийшли. Тому ми закуповуємо і маємо завжди коробку з різними подарунками на всяк випадок.
Угу.
По-друге, ми маємо, наприклад, зараз у нас селище Камишани в Херсонській області, яке не встигло нам надіслати листи, але вони, ну, вони дуже таке потребують, я б сказала. І ми просто, ну, адресно ми не зможемо вже листи, ми просто зараз збираємо гроші на оці Камишани, щоб зробити там дітям просто закупити хоч якісь гарні подарунки і все одно зробити свято. Ось долучитися фінансово, наприклад, до цього все ще можливо. На сторінці проєкту є банки, картки, ну і те, як можливо надіслати нам гроші. Також, ну, ми потребуємо, чесно, гроші, бо команду треба довести.
І це пальне, часто досить багато. Коли ми їдемо далеко, доводиться знімати приміщення. В Херсоні нам довелося зняти приміщення під подарунки в Чорнобаївці, бо той офіс, який у нас був, він п'ятсот метрів від ріки, і минулого року ми тягали коробки вночі, тому що вдень з дронів видно і можуть, ну, атакувати. Тобто ми грузили коробки вночі без ліхтариків.
Угу.
Уявіть собі це. Зараз ми просто зняли за гроші офіс подалі від, в безпечній зоні, так сказати, подалі від фронту. Тобто, якщо є бажання підтримати проєкт фінансово, то це дуже доречно.
Ну, а до речі, щоб стати чарівником на майбутнє, якісь там е, святкові такі приводи, то, в принципі, теж так, на сайті, на, десь на сторінці в соцмережах.
На сайті завжди є, просто, ну, їх розбирають. У людей є потреба оці дива теж створювати.
Я хотіла запитати, захотіла...
І цього року це рекордно швидко. Їх просто розібрали за тиждень.
І це, і це супер. Я просто хотіла наостанок запитати у вас, якщо, а це станеться коли-небудь, так, закінчиться війна, а українські території перестануть бути прифронтовими, чи будуть працювати надалі ваш проєкт?
Я не знаю, але маю таку, це моя оленяча мрія, щоб я могла сидіти під пальмою і пити шампанське в Новий рік, тому що не потрібно бути оленем. Ніхто не постраждав.
Я бажаю, щоб ваша, бажаю, щоб ця мрія у вас здійснилася вже в наступному році, пані Катерина.
Це моя мрія. Дякую, дякую.
І ми вам дуже дякуємо за все, що ви робите. Мені здається, це, це різдвяна магія якась, так? І ці люди, які роблять такі гарні речі для наших українських дітей, вони просто заслуговують на звання справжніх героїв.
Так, дуже дякуємо загалом за такі, ну, за таку, і за те, що розповіли нам всю цю історію, і за саму цю е, діяльність, за те, що дітям в таких умовах все-таки знаходиться той, хто подарує це свято, тому що дуже часто, на жаль, все-таки е, під час війни, під час якихось таких проблем дорослі забувають про те, що дітям все-таки важливо оце психологічне відчуття саме якогось, бодай найменшого свята, і сам цей контакт, і якісь мрії в них залишаються, і дійсно, щоб вони не замикалися, не закривалися в собі, треба це.
Мене ще дуже вразило вчора, коли ось я читала е, про цей проєкт, взагалі, е, коли от волонтери, оці олені, вони пишуть, що навіть цього року вони отримували листи від дітей, а потім, наприклад, листи отримують в жовтні, так, від дітей, а потім вони розуміють, що в грудні цієї адреси вже фізично немає. І оце, ну, це було дуже страшно. Але так, ще раз дякуємо і нагадаю, що гостею програми «Доброго ранку з Польським радіо для України» була психологиня з громадської організації «Олені Святого Миколая» Катерина Шутальова.